А ми самі собі владарі. А ми самі собі сценарії. Самі ми собі писали життя сценарії. Знали, що тварі по парі, ми ж на сафарі. Ей, так буває часто, нам до кінця не ясно, в кого яке гасло і хіп-хоп. На ділі все погасло, та вдома Фідель Кастро нагострив фломастери. Давай підлию масла і поділимося на касти, пластуни і хвастуни. Ей, тільки би не впасти, ми одягаємо ласти і стаємо баластами. Клас бабло завело, скажу про запас, що було загуло. Була команда фаси, тіло кануло, накрило враз, де було ватерло. Хтось сушить весла, хтось глушить Теслу. Кажу все чесно, бо де той рай. Життя це квест, роль грають, вже зміняють хрестики на пектограль. А ми самі собі владарі. А ми самі собі сценарії. Самі ми собі писали життя сценарії. Знали, що тварі по парі, ми ж на сафарі, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі, ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ми на сафа, а ми на сафа, ми на сафарі, ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Життя закине так далеко, як ніхто не зміг. І не холодно, і не спека, ми не скорені. Та насправді небезпека вона в корені, як і твоя фонотека, тільки до ре мі. Вічно несу нічку, не сплю і тільки жаліюся, як тяжко я. Їм ковбасу і тірамісу, а ще люблю Машку за ляшку. Слухаю я день-день, треки типа бенг-бенг. Кеша дзвонить дзензелень, я олен блен. Не довіряю нікому, опасно. І не виходжу я із дому, я класний. Ти досі слухаєш, але я вопроси. А про що ця пісня? Це пісня про обсоси. Комусь потрібна доза, комусь більше бабосу, комусь не в свої справи запхати свого носа. А ми самі собі владарі. А ми самі собі сценарії. Самі ми собі писали життя сценарії. Знали, що тварі по парі, ми ж на сафарі. Ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі, ей! Ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі, ей! Ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі, ей! Ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі, ей!